Всім привіт! Я вирішила, що цей день настав і нарешті треба зробити розіграш боксу. Я відкрила перший ліпший в гуглі генератор випадкових чисел. В мене тут є сформована таблиця. Чому я не робила розіграш безпосередньо монобанку? Тому що я банку розбила вже давніше, тому що треба було скоресенько перекинути гроші, бо воно, як завжди буває, треба на вчора. І тому я банку розбила, потім мучилася, дай Бог здоров'я моєму чоловікові, і призначала, виписувала кожен, скільки задонатив і скільки цій людині призначається номерків. У мене, до речі, був один супер донат 2000 гривень, і він був в монобанку і без підпису. Тому, якщо зараз дивиться, от, власне, це відео та людина, яка задонатила 2000 гривень, просто мега велика їй подяка. І загалом ми з вами зібрали 10 250 гривень, і в нас від 1 до 205 виділені номерки. В мене тут потім буде можливість скоресенько вибрати, де ви там є. Ось на 205 номерку закінчується, тому генератор випадкових чисел від 1 до 205. І давайте з вами згенеруємо випадкове число 140. Тепер дивимося, хто там в мене має 140-й номерок. Так, і 140-й номерок, до речі, це співпадіння, не думаю. Це, власне, та людина, яка закинула 2000 гривень на мій збір, і вона виграє, не виграє. Це 40 їй білетів, а ні, 140-й. А ні, правильно, та-та-та. Я перепутала, як завжди, цифри, так боюся, що я завжди помилюсь. Ось, в неї від 119-го номерка до 158-го. Номерок у нас випав 140, значить так, от це, власне, вона. Все. Мої вітаннячка, я обов'язково цю людину знайду і беріть, будь ласка, участь в розіграшах, це супер. І, до речі, я в кінці цього відео поставлю вам скрін, куди саме я відправила 10 250 гривень, це повністю вся сума, яку ми з вами зібрали на розіграші мого боксу.